Друзі, всім доброго ранку. Шоста ранку, і хочу вам показати таку неприємну ситуацію. Ось саджанець. Ось імперський трапезунд, який був посаджений з осінню. І ось тільки що обнаружив ось таку неприємну ситуацію. Зараз я наведу, якщо видно. Ось сидять такі ребятки. Це цикадки. Тоже я не замічав. Ось вони лупляться зарази. Получається, коли на оцю кору надавлюєш, чуть характерний тріскіт, тобто їхні яйця тріскаються. Це якраз прийшло время, і вони лупляться. Ну і як з цим боротися? Це, звичайно, обробляти осінню. Я пізно садив, я не обробляв уже е, желізним купоросом. Навесні обробляв мідним, але бачите, з осені треба ще обробляти. І виходить, звичайно, треба побілка. Побілка, так як я його посадив, я його не білив ще. Ну, в цьому садку я ще нічого не білив. Це молодий садок, про це буде окреме відео. А просто, друзі, заранше потрібно обробляти препаратами. Підбирати не тільки желізним, а ще деякими. Така ситуація.